Батьки Reddit, що зробила ваша дитина, що змусило вас думати, що у неї було минуле життя? Він буквально сказав мені, йому було 3 роки, і він вдавав, що переїхав своїх лего-чоловічків. Коли його попросили зупинитися, він сказав: «Так і я помер, так? Ні, ти ніколи не помирав. Вмирав, востаннє, коли мені було 2 роки. Мене збила машина, моя інша мама плакала, а потім я прийшов до тебе. Зараз він підліток і нічого про це не пам'ятає. У моєї подруги був викидень до того, як вона народила першу доньку. Кілька років тому, коли її доньці було близько 4 років, ми були на вечірці, і її донька сиділа у неї на колінах і сказала щось на кшталт: «Мені шкода, що я покинула тебе раніше, мамо. Мені було дуже боляче, і я не була готова». Моя подруга запитала її, що вона мала на увазі, а її дочка сказала, що покинула її ще до того, як вона народилася, але повернулася. Дуже моторошно. Дочка не пам'ятає цієї розмови і досі не знає про викидень. У 9 місяців він з'їв своє перше печиво Орео, розділивши його, з'ївши крем, а потім печиво. Ніхто не показував йому, як це робиться, але він знав. Моя сім'я взяла всіх у поїздку, щоб побачити їхній старий район. Вони проїжджали повз будинок, де близько 15 років тому маленька дівчина була збита машиною і загинула. Моя двоюрідна сестра, якій тоді було близько 4 років, ніколи не бувала в цьому районі і ніколи не чула цієї трагічної історії. Зупинилася і сказала: «О, це там, де я померла, так?» Потім вона продовжила грати зі своїми ляльками, чи що вона там робила. Моя трьохрічна племінниця в готелі біля свого будинку. Я була тут, я сиділа в цьому кріслі і в'язала. Більше нічого не сказала, коли на неї натиснули. Іншого разу в антикварній крамниці ми розглядали стару шкільну парту з відкидною кришкою, коли вона, спантеличена, запитала: «А де чорнильниця?» Нам здалося дивним, що вона очікувала, що там буде чорнильниця. Мої діти дуже глибоко мислячі. Я була на одній з цих груп для молодих мам, ненавидячи своє життя. І ця жінка розповідала про прекрасний досвід, який її син нагадав їй, про перебування в утробі матері. Подумайте, тепло, любов, світло і все таке інше. Тож я повертаюся до свого сина, скільки йому, здається, 4 роки, 5, і кажу: «Ти пам'ятаєш мамин живіт?» А він відповідає: «Так, там були круті іграшки, але мені стало нудно, тож я відкрив твій живіт і сказав: мамо, я хочу вийти», що абсолютно не відповідає на ваше запитання. А може й відповідає, він явно був коміком. Моя донька перед тим, як їй виповнилося 5 років, посеред ночі була в нашому залі, все ще спала, хникала і плакала. Я попросила її прилягти зі мною, і коли я запитала, що їй наснилося, вона дуже засмутилася і сказала: «Це був не сон, який я пам'ятаю». Вона розповіла мені, що пам'ятає, як була поганою собакою, і вони змусили її заснути. Пізніше я знову запитала її про це, і вона дуже засмутилася, сказала, що вона була поганою собакою, і почала плакати, кажучи, що не хоче більше про це пам'ятати.
Вона не має жодного уявлення про те, що означає присипити собаку, не кажучи вже про те, що саме це трапляється з поганими собаками. У мене їх декілька, і всі про одну дитину. Спочатку, коли моєму синові було 3 роки, він розповів мені, що одного разу його викрали, і поліція випадково застрелила його, коли намагалася врятувати. Коли йому виповнилося 5, він сказав мені, що ніколи не заходив так далеко. Тож, коли йому було 5, ми проїжджали повз старий будинок моїх бабусі та дідуся, яких не стало 16 та 18 років тому. Він сказав мені: я грався в цьому будинку з дідусем, моїм татом, коли був маленьким, тільки будинок був білим. Будинок справді був білим, а потім його пофарбували, і він став потворно сірим. У мого тата також було 9 братів і сестер, троє з яких померли в дитинстві. Це було рано в день на Хеллоуін. Це важка пора року для мене, адже моя перша дитина народилася мертвою саме в цей день. Я сиділа в кріслі в кабінеті, мій чоловік був за столом у протилежному кінці кімнати. Моя 2,5 роки дочка рухалася по кімнаті, нічого не роблячи. Як завжди буває в цей день, мої думки звертаються до моєї мертвонародженої доньки. Раптом моя дочка кидає мені на коліна книгу. Пам'ятайте, їй 2 роки, вона ще не вміє читати. Цю книгу мені подарували вже після того, як вона померла. Це була язичницька книга для скорботних батьків. Здивована таким збігом, я просто втупилася в книгу. Моя дочка розгорнула книгу і владно показала на абзац. Я послухалася і прочитала абзац. У ньому йшлося про те, що дитина, яка помирає, може реінкарнуватися в тій самій сім'ї або десь поруч. Мені стало цікаво, куди могла перевтілитися моя дитина. Моя дочка поплескала мене по нозі і сказала: «Я здорова, мамо». До цих слів нічого не було сказано вголос. У мене мурашки по шкірі щоразу, коли я згадую про це. Мій син більше року говорив про своїх інших маму і тата з абсолютно прямим і серйозним обличчям. У нас змішана сім'я, тож у нього є я, мама, а в будинку його батька тато, мачуха і брат. Він сказав, що у нього є 2 фальшиві мами і фальшивий тато, а потім справжніх. Коли ми намагалися отримати роз'яснення, думаючи, що йому важко адаптуватися до нових сімейних ролей, він повідомив нам, що ми були не справжніми, а його справжні батьки набагато старші, живуть далеко на фермі з його старшим братом. Ця історія час від часу з'являлася, так само, як і дивні спогади з його боку. Одного разу він був у відділенні швидкої допомоги, в окремій палаті, і почув голоси зовні, на які зазвичай не звертав уваги. Він прокинувся, подивився на двері і сказав: «Це був голос моєї справжньої мами». Він був дуже схвильований і оживлений цим. Моя дитина зазвичай досить незворушна, так що це теж було несподівано. Я вирішила просто перечекати, але, зізнаюся, спочатку це мене налякало.
Коли моя мама навчалася на юридичному факультеті, її мати, моя бабуся, купила їй намисто з перлів. Моя мама продовжувала носити це намисто ще довго після закінчення навчання і ще довго після смерті бабусі. Моя бабуся померла через 2 дні після мого народження, в тій же лікарні. Вона встигла потримати мене на руках один раз. За цей час мій батько клянеться, що вона вселила в мене свою душу. Однієї ночі, коли мені було 3 чи 4 роки, я заповзла до мами на коліна. На ній були її перли, і я простягнув руку, щоб доторкнутися до них. Я подивився в її очі і сказав: я купив їх для тебе ще до того, як народився. Потім повернувся до гри. Моя мама каже, що у неї досі мурашки по шкірі, коли вона згадує цю історію. Коли я був молодшим, я ходив уві сні, здавався цілком притомним. Потім лягав і знову засинав, ніби нічого не сталося. Бували випадки, коли мама заставала мене за тим, що я відчиняв вікна посеред ночі. Іншого разу вона була на кухні, читала газету. А я зайшов, налив собі склянку апельсинового соку, випив його, а потім заснув за столом навпроти неї. Одного разу мої мама і тато пізно ввечері дивилися документальний фільм про Другу світову війну, щось про прорив у Європу і масштабну танкову битву, можливо, під Арракуром. Я спустився вниз, і батьки сказали мені йти спати. Я сказав: я хочу ще раз подивитися битву. Батьки сказали, що я ніколи не бачив цього документального фільму. Я сказав ні, але я його пам'ятаю. Ми були в ньому. Він вибухнув, вказує на конкретний танк посередині поля. Я пам'ятаю, що той, що був позаду нас, теж вибухнув. Мама вкладає мене спати, каже, що я несу нісенітницю. Повертається і жартує з татом. Тато каже, що не впевнений, бо поки вона вкладала мене спати, вибухнуло обидва танки. Спочатку той, що був ззаду, а потім той, на який я вказав.